Другий Ватиканський собор. Новий подих церкви. Шановні радіослухачі, продовжуємо вивчення участі представників Української церкви у Другому Ватиканському соборі. Під час попередніх двох передач ми розглянули становище Української греко-католицької церкви напередодні скликання Вселенського собору та працю українських соборових отців як у підготовчих комісіях, так і безпосередньо у комісіях собору. Цього разу розглянемо подію звільнення митрополита Йосифа Сліпого із заслання в Сибіру та його приїзд до Риму. Подані нижче світлі сторінки в історії Української церкви відбулися впродовж першого міжсесійного періоду, тобто на початку тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Під час першого соборового міжсесійного періоду усі комісії Другого Ватиканського собору здійснювали насичену роботу, оскільки до всіх схем документів потрібно було внести зміни та виправлення, що їх було запропоновано впродовж першої сесії. Засоби масової інформації, як церковні, так і світські, не мали приводів для відображення новин на соборову тематику. Аж раптом подія, про яку повідомило Ватиканське радіо у своєму післяобідньому комунікаті в неділю десятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, мала сенсаційні наслідки. Йшлося про те, що папа Іван двадцять третій прийняв на приватній аудієнції українського митрополита Йосифа Сліпого. Ця новина блискавично розлетілася по усіх інформаційних агенціях усього світу. Ще якихось два місяці тому світ був ознайомлений із долею українського митрополита, якого радянська влада відправила на сибірську каторгу. Тож тепер увага світу знову була прикута до долі української церкви та її очільника. Саме зараз стали в пригоді українські соборові бюлетені, український вісник, в яких різними мовами було подано обширний матеріал про особу митрополита, про його долю та про долю української церкви. Тож наступного дня, одинадцятого лютого, уся світова преса розповідала про цю надзвичайну подію. Зокрема, ватиканська щоденна газета «Л'Оссерваторе Романо» помістила дану звістку на першій сторінці під такою назвою «Святіший Отець прийняв монсеньора Сліпого, українського львівського митрополита».
супроводжуючи текст фотографією, на якій папа Іван двадцять третій у своїй приватній каплиці разом з митрополитом Йосифом навколішках дякує Богові за звільнення предстоятеля Української церкви із радянської неволі, у який він перебував після арешту у квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Прибувши до Риму, митрополит Йосиф Сліпий тимчасово зупинився в монастирі у Грота-Ферраті. Після вісімнадцяти років заслання він вперше одягнув священичу рясу із митрополичими відзнаками, які вдалося на швидкоруч зібрати в монастирі, оскільки він не мав нічого свого. Приїзд до Риму митрополита Йосифа тримався у секреті, щоб не викликати передчасного гучного галасу довкола цієї події. Першим серед українських єпископів, хто зустрівся із предстоятелем Української церкви після аудієнції у папи, був архієпископ Іван Бучко. Зрештою, він був єдиним, хто на той час перебував у Римі. Вслід за Ватиканською газетою про цю незвичайну подію на своїх сторінках повідомила також і світова преса, незалежно від власного соціально-політичного напрямку, і таким чином про це дізналися мільйони читачів у всьому світі. Між рядками можна було прочитати велику прихильність, пошану та співчуття до довголітнього в'язня, до української церкви та до українського народу. Можемо сміливо сказати, що десятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят третього року був українським днем для радіо та телебачення, а одинадцятого лютого – українським днем для світової друкованої преси. В історії української церкви та народу ці дні стануть переломними, тому що увесь світ нарешті відкрито заговорив про Україну та про її мучеництво. Після аудієнції в папи Івана двадцять третього митрополит Йосиф в тиші та спокої проводив свої наступні дні в стінах монастиря у Грота-Ферраті. Було прийнято рішення про заборону будь-яких відвідин. І такої заборони вірно дотримувалися монахи цієї обителі, завданням яких було подбати про відновлення здоров'я, втомленого довголітнім засланням митрополита. Численні журналісти, які бажали поспілкуватися із митрополитом Йосифом, скаржилися, що відповідь була однакова для всіх: «Монсеньор відпочиває і не може вас прийняти».
Серед перших відвідувачів були єпископи Української церкви, зокрема митрополит Амврозій Сенишин та єпископ Андрій Сапеляк. Кожен із єпископів розповідав про себе та про українські громади по всьому світі. Вислухавши їх, митрополит Йосиф сказав: «Вас так багато, а я нічого про це не знав». Після тривалого та необхідного відпочинку та відновлення фізичних сил предстоятель Української церкви на запрошення папи Івана двадцять третього почав проживати безпосередньо у Ватикані. Звідси він почав відвідувати українські установи в Римі, колегію священомученика Йосафата, монастир отців Василіян, монастир сестер Василіянок, монастир сестер служебниць, малу семінарію. Ці відвідини справили на нього велике враження. Вперше, після багатьох років ув'язнення, митрополит Йосиф зустрівся із такою великою кількістю української молоді. Звільнення митрополита Йосифа Сліпого зворушило українців в усьому світі. Особливого, глибокого відлуння воно набуло серед українців, що належали до Української греко-католицької церкви на території України, окупованої Радянським Союзом. Новина про цю подію скріпила надію у серцях усіх тих, хто, будучи переслідуваним, залишився вірним католицькій церкві. І якщо для папи Івана двадцять третього визволення митрополита означало промінь надії, то для українських вірних на території України це стало запорукою загального воскресіння української церкви та українського народу. Раділи із цієї події також і українські соборові отці, адже їхні старання під час першої соборової сесії, їхнє спільне звернення до усіх отців собору принесло свої результати. Церква в Україні мала свого представника на соборі в особі її глави та предстоятеля. Трохи згодом, після надання первоієрарху Української греко-католицької церкви титулу та прав Верховного архієпископа, Українська церква здобула повну канонічну самобутність в єдності та під верховним проводом глави католицької церкви Римського архієрея, об'єднуючи в такий спосіб всі українські католицькі дочірні церкви в усьому світі. Відтепер предстоятель Української греко-католицької церкви виступатиме на соборі на рівні зі східними католицькими патріархами, а з моменту надання йому кардинальської гідності як визнання геройської вірності Христові та його церкві, Українська церква сяятиме світлом мучеництва для усього світу. Ці події історичної ваги відбувалися саме в той момент, коли вороги Христа та Його церкви на українських окупованих землях готувалися до святкування двадцятиліття так званого приєднання Української церкви до Московського патріархату. Саме в ці найважчі історичні моменти Українська греко-католицька церква засяяла як ніколи раніше блиском своєї слави перед усіма церквами світу, що зібралися на Другому Ватиканському соборі в особах їхніх єпископів. Саме на цьому соборі Українська церква починає дорогу власного воскресіння та нового життя, всупереч планам ворогів, що вже копали для неї гробову яму. Папа Іван двадцять третій бажав духовно оновити сучасний світ та наблизити його до Бога. Водночас він бажав дати надію мільйонам своїх духовних дітей, переслідуваним за вірність Христові та Його церкві. Саме тому, надіючись на Божу допомогу, він взявся до справи визволення первоєрарха Української церкви, яка найбільше потерпала від безбожного комунізму. І коли він побачив перед собою довголітнього в'язня, водночас побачив і здійснення першого кроку своїх далекоглядних планів та зрозумів, що його зусилля відповідали Божим планам, щоб з проведенням Другого Ватиканського собору принести релігійну свободу усім народам. Наступного разу розглянемо участь українських соборових отців в подальших сесіях собору.